Всі три медіани перетинаються в одній точці, яка ділить їх у певному співвідношенні. Завжди ця частинка, що починається з вершини та до точки перетину медіан, вдвічі більша ось цього продовження. Тут так само CM вдвічі більше, ніж FM. І так само відрізочок МД два рази поміщається у відрізочок АМ.
БЕ – висота рівнобедреного трикутника АБЦ, що проведена до основи АЦ. Кут БФА дорівнює 120 градусів. Медіана АД дорівнює 45. Доведіть, що трикутник АФБ рівнобедрений. Ми знаємо, що висота, яка проведена до основи в рівнобедреному трикутнику, є так само є його медіаною. Тобто маємо дві медіани, які перетинаються в точці, яка кожну ділить у співвідношенні дві частинки до одної частинки. Так і позначимо, що тут 2х, а тут х. Також позначимо собі ще, що BF це дві частинки, але інші, наприклад, 2А, а FE це А. Ну, додамо 2х до х. За умовою в нас АД 45. Розв'яжемо рівняння 3х 45, отже 1х 15. Отже, АФ 2 на 15 30. АФД 15. Так, оцей кутик 120. Разом BFE розгорнутий. Тобто тут не вистачає 60 градусів до 180. Тобто кут АФЕ 60 градусів. Маємо прямокутний трикутник. Сума гострих кутів 90, отже тут 30 градусів. Тепер катет FE, який лежить в прямокутному трикутнику навпроти кута 30 градусів, він дорівнює половині від гіпотенузи. Тобто гіпотенуза його 30, а сам він дорівнює 15. Так як А було одна частинка, то 2А, 2 на 15 – 30. І ось ми маємо, що в трикутнику АФБ дві сторони по 30, отже він рівнобедрений.